У переддень свята апостола Андрія Первозванного у Володарській загальноосвітній школі першого-третього ступенів номер два імені Василя Мельника відбулося святкове календарно-обрядове дійство «Андріївські вечорниці», організаторами якого були учні дев'ятого класу разом з класним керівником Інною Мірошник і педагогом-організатором Інною Папчук та учні першого А класу вчителем Галиною Тімаковою, вихователем Ганною Буханевич. У святково прибрану українську світлицю господиня запрошує веселий гурт дівчат, а за ними не забарилися й хлопці з веселою піснею та музиками.
Гарний хлопець Андрій, на святі гуляю, як побачу я дівчаток, серце завмирає. Ой, скажіть же, люди добрі, чим Андрій хворіє, на роботі замерзає, біля миски пріє. На роботі замерзає, біля миски пріє. Ой, гайові горішеньки, гайові, гайові, ой, кому все сподобались, очка Андрійові.
Далі були жарти, розваги, кусання калити, дівочі ворожіння, частування варениками.
Молодець! Катерина і Василь посварились за кисіль. Катерина і Василь посварились за кисіль. Ой, Василю, Василю, не пий мого киселю. Ой, Василю, Василю, не пий мого киселю. Катерина Василя та й упрошувала. Катерина Василя та й упрошувала.
Я пан Коцюбинський, їду калиту кусати.
А я буду писок писати.
А я вкушу.
А я впишу.
А я вкушу.
А я впишу.
Учасники дійства та глядачі не лише розважалися, а й долучилися до величних традицій і обрядів українського народу.
Ой, калита, калита, і чого ти вилита? Ой, калита, калита, і чого ти вилита? Ой, я жита сповита, ой, я сонце налита, я красного цвіту, по білому світу. Ой, я жита сповита, ой, я сонце налита, я красного цвіту, по білому світу.